Як довго можна перебувати в СПА-басейні? Давайте розберемось. Комфортна температура води для більшості від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів. У такому діапазоні лікарі радять перебувати приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Але якщо вода нагріта до максимально рекомендованих сорока і вище, слід обмежитися всього десять-п'ятнадцять хвилинами. Чому? Все просто. Надто висока температура може прискорити нагрівання внутрішніх органів та створити зайве навантаження на організм. Не забувайте враховувати зовнішню температуру. Якщо влітку на дворі спека, використовуйте воду помірної температури, щоб уникнути перегріву. Взимку, навпаки, можна бути у воді трохи довше, адже прохолодне повітря допомагає контролювати ваш внутрішній баланс. Компанія SpaGalaxy – це експерти, які дбають про ваш комфорт і здоров'я. Запрошуємо вас звертатися до нас за консультаціями та підбирати ідеальний СПА-басейн саме під ваші потреби. Підписуйтесь на наш аккаунт та дізнайтесь більше корисної інформації.